Шестеро прикарпатців постраждали від зміїних укусів. Така статистика від початку літа обласних надзвичайників. Серед потерпілих двоє дітей. Найчастіше на небезпечних плазунів, як правило, на гадюку звичайну, можна потрапити на узліссях, галявинах, сінокосах та в лісі. Змії нападають у двох випадках – коли шукають собі їжу або коли ненароком їх зачепити.
У місці укусу можуть виникнути набряк, почервоніння, запалення тканин, також точкові крововиливи. Через деякий час можуть з'явитися головний біль, запаморочення, головокружіння, нудота, блювання, почастішання частоти серцевих скорочень, падіння артеріального тиску, а також підйом температури.
Спека – період найбільшої активності плазунів. Саме влітку їхні укуси найнебезпечніші, адже під впливом високих температур зміїна отрута дуже токсична та значно швидше розчиняється в крові.
Зміїний укус є дуже небезпечний, тому якщо стався такий випадок, потрібно неодмінно викликати швидку медичну допомогу для транспортування потерпілого до медичного закладу і введення йому протизміїної сироватки.
МНСники застерігають: будьте обережні під час відпочинку в лісі та на відкритій території. Аби вберегтися від укусу гадюки, радять не зупинятися на ночівлю поблизу трухлявих пеньків, дерев з дуплами, біля входу в нору чи печеру. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.